В першу чергу я хотів би познайомити з нашим підприємством, що воно собою представляє. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Київпастранс» – це самий великий транспортний оператор на Україні. Створене воно десять років назад, тридцятого листопада двохтисячного року, шляхом реорганізації комунального підприємства «Київелектротранс» та Київського міського територіального об'єднання автомобільного транспорту, яке здійснювало перевезення пасажирів та транспорту, автобуси, таксомотори. Значить, в результаті з'єднання цих двох підприємств утворилось, ну, досить потужне підприємство, до складу якого входить вісім автобусних парків, чотири тролейбусних депо. Ну, на початку війшло три трамвайних, потім одне трамвайне депо було, <clears throat> два депо було злиті в одне, тому три трамвайних депо. Також е, окремі відокремлені підрозділи – це служба енергетичного забезпечення, служба колії, служба організації руху, служба збору виручки, служба автоматики зв'язку і так далі. Всього таких до структури «Київпастрансу» входить близько тридцяти філій і відокремлених підрозділів і працює чуть більше дев'яти тисяч людей, чоловік. Значить, ви тут бачите, що на сьогодні «Київпастранс» працює на двадцяти п'яти приміських маршрутах, трьох міжміських, двох міжнародних, п'ятдесяти семи таксомоторних маршрутах і сімдесяти автобусних маршрутах, котрі працюють у звичайному режимі.